Схуднути, не рахуючи калорій, дуже легко, і я вам це доведу і покажу. Більше того, це настільки просто, що багато хто, дізнавшись про цей метод, забуде про підрахунок калорій назавжди. Років 10 тому я вірив, що підрахунок калорій є єдиним вірним інструментом, який дає результати. Для мене не складно рахувати калорії, але ідея робити це все життя якось не дуже радувала. 5 років тому я перестав рахувати калорії, і моя форма від цього не стала гіршою. Більше того, учні теж перестали рахувати калорії, і фігура тільки покращилась. І так може зробити кожен, якщо зрозуміти чотири правила. Головне не підрахунок калорій, а то, як ти ставишся до їжі. Немає унікальної тарілки, у кожної людини вона своя, і треба лише навчитися її збирати. Всі дії зі змінами харчування повинні бути поступовими. Щоб щось змінити, треба забути старі знання. Тож ідея: я хочу знизити відсоток жиру, але не рахуючи калорій. І я хочу показувати вам, як я це роблю, як будую харчування і взагалі підхід до режиму. Цікаво? Тоді дай зворотній зв'язок у коментарях.